Чи дійсно Білорусь готує провокації під чужим прапором на кордоні з Україною, щоб показати китайцям свою силу?
А знаєте, що мені тут показують? Фактичного пересування по землі я не бачу. Ну, тобто не буде такого, що вони там пройдуть під своїм, під чужим, під парагвайським прапором, не байдуже. Ні, цього я не бачу, проте будуть провокації з території Білорусі у вигляді, можливо, дронів, можливо, щось ніби як полетить по небу з території Білорусі в наш бік. І тут показано як повтор ситуації. Ну, тобто з боку Білорусі повториться якась ситуація в бік України, яка вже ставалася. Ну, тобто вона не нищівна, вона не якась така, знаєте, що все руйновна остаточно. Проте інформація буде, будуть якісь інформаційні вкиди, і вони якогось місцевого значення. Ну, тобто це не просто, що десь там по радіо щось сказали чи в телеграм-каналі написали, а це як безпосередньо, можливо, прикордонні території якусь будуть розгойдувати інформаційну ситуацію. Саме де люди-люди, от, тобто якесь фактичне спілкування, буде якесь розгойдування інформації. Проте сказати, що воно вплине на велику якусь аудиторію, цього я теж не бачу. Проте щось летіти з території Білорусі буде. Що це таке? Що воно, до чого воно прилетить? І знову стосовно води щось, знову щось неочікувано, щось вдень чомусь, от саме вдень. І воно буде стосуватися води. Може, його зіб'ють над водою. Да, його зіб'ють, його зупинять, його знищать. Проте галас воно робить. Оце якось оцю інформацію ми будемо обговорювати, оцю ситуацію ми будемо обговорювати, і навколо неї буде велика кількість різної інформації. І оце й буде шкодою, яку нам спричинить Білорусь. О, зараз. Ну, ми до цього готові, ми над цим працюємо. Тож, так, воно буде якось несподівано, воно буде якось неочікувано, проте ми все одно до цього готові.
Чи дійсно Росія планує прибирати керівників оборонної промисловості, які постачають зброю Україні?
Я б не сказала.
Ем, вони не будуть цього робити. Чи є в них це в планах? Вони це розглядають як можливий варіант вирішення локальних процесів. Це не про великий вплив на війну, розумієте? Ну, тобто не буде такого, що Росія, Росія буде будь-яким шляхом намагатися тут зупинити цю війну, ну, там, знищуючи когось. Ні, цього я теж не бачу. Тобто я не бачу якихось масових смертей керівників, якихось там людей на посадах, якихось відповідальних людей. Я не бачу. Ну, тобто вони не зроблять цього. Чи дійсно Росія зробила напад, планувала? Чи дійсно Росія планувала е, смерть керівника оборонної промисловості? Так, чи дійсно Росія планувала е, смерть працівника? Да. І тут прям да, відповідь стовідсотково да, і тут, ну, тут карти такі просто випали, туз мечів і карта смерті. Ну, тобто, ну, відповідь на питання, чи дійсно планувала так, допомагала їм якась жінка в цьому, а навіщо це робилось? Тут якась жінка до цього причетна, ну, тобто тут якась жінка знаходиться чи то поруч з цим керівником, ну, вони як співпрацюють. Навіщо? Аби не втілювати якусь нову ідею. Тут якась нова ідея була дуже незадоволена Росія була якоюсь новою ідеєю, новою пропозицією. Тобто я ну, не, не, не в курсі, що там взагалі відбувалося, проте тут показують, що ніби як він пропонує якусь щось, якесь новаторство, якусь нову стратегію, якусь нову ідею стосовно ем, ділитися не виробництвом зброї, а стосовно як розподілу цього, цієї зброї, чи якісь, ну, тобто щось вони розглядають, наші партнери, нове, і Росія намагалася зупинити це, аби воно не поширилось. Проте їм це не вдалося, і вони не будуть намагатися більше. Ну, тобто я не бачу тут. І тут, скоріш за все, ця жінка понесе покарання. Да. Жінка зафіксована стається, і вже, до речі, знають цю жінку, яка до цього причетна. Тож тут навіть жінка понесе покарання за це. Не, не впевнена, що це буде публічно, але про це якось заявлять. Ну, тобто про це стане відомо.
Чи будуть продовжуватися диверсії ер еф у Європі по знищенню оборонної промисловості?
Якісь залякування, якісь дрібні, от якісь дрібні пакосники вони, отак хочеться сказати. Сказати, що, от дивіться, тут, по-перше, Росія чомусь боїться, боїться демонстрації, боїться якоїсь показушності. Тож ті процеси і ті дрібні диверсії, які ще, чи станеться якась в Європі, в Євросоюзі якась ще диверсія? Станеться. Що ще зруйнується? І тут навіть хтось загине, щоб ви розуміли. Ну, тобто, щось станеться в Європі е, від е, рук ідеологів російських. Е, кажу, чому ідеологів, бо я не бачу, що сказати, наприклад, Кремль вкладається активно в те, аби щось знищити. Такого немає, ні. Ну, тобто немає це як окремої програми, немає цього, як, знаєте, як окремої ланки впливу. Ні, це якісь ідеологи, які дрібні, вони можуть зробити якісь маленькі пакості. І ніби, знаєте, тут як ініціатива відходить від тих людей, які це роблять. Ну, тобто це не Росія вишукує, ну, тобто там сказати, хто в них там Ф С Б, да, що вони там вишукують якихось е, е, слабких і е, дають їм гроші, щоб ти робили, ті робили диверсії. Я цього не бачу. Тут навпаки, якісь шизики, які знаходяться в Європі за своєю ідеологією, е, ставляться до Росії таким чином, що їм не шкода зробити диверсію там чи в тому місті, чи в той, в тій країні, в яких вони знаходяться. Тож сказати, що Росія на це покладає якісь, е, ну, якісь там очікування, ну ні, я не бачу цього. Чи розглядає Росія взагалі цю, ці дії як стратегію? Ну ні, ні, вони розуміють, що це програшна стратегія, і вона їм нічого не дасть, проте якась диверсія в Європі все ж таки буде. З чим це буде пов'язано? Бо там щось руйнується, ну тобто руйнується не вщент, а руйнується до рівня, коли його можна відновити, гине людина, можливо, навіть не одна. Ем, ем, блін, ну це знову, це або вогняні металеві, повітряні вогняні карти. Ну тобто це, можливо, вибухівка фактично, ну прямо об'єктивно вибухівка, це, можливо, підпал. Але щось з цим пов'язано буде, і там навіть загинуть люди. Не одна людина, тут не декілька людей загинуть, ну три-чотири людини не менше. Щось буде. Як, чим це завершиться, чим це закінчиться?
Розмовами, блін. Розмовами і неможливістю впливу на ці е, процеси і відход від емоцій е, неспроможності. Ну, тобто якось вони погорюють, по щось там по- поаналізують, виразять, як вони там, ту, ту, стурбованість вони свою висловлять, та будуть казати, що ми все знайшли, ми все знайдемо, згодом якось вам розкажемо. Проте якоїсь активної, активного протистояння Євросоюзу цьому я не бачу. Ну, тобто щось, якісь випади будуть від якихось шизиків. Ні-ні-ні, це не вплив. Ну, тобто, це якось на місцевому рівні, поняли? Ну, тобто, а, це от этот Вася зробив, і ми його вже посадили, все, живемо далі. От якось так воно більше схоже. Ну, тобто, це не, не розійдеться до рівня е, скандалу там світового або європейського, ні. Тобто, щось буде, щось станеться, проте е, все ж таки якось воно знеціниться до рівня, потім розберемось. Отак мені показують.
Чи будуть спроби вбити Путіна з боку українських спецслужб?
Я не бачу, на жаль. І так само ми не бачимо в цьому ресурсу. От ви розумієте, от кожного разу, коли тема заходить за Путіна, от ми з двадцять другого року, і я, і всі, кого я знаю і люблю, задавалися одним питанням. Ну невже не може весь світ одну цю тварюку прибрати, вбити, отруїти? Ну що з ним зробити? Ну що це одна права качає? І от саме відповідь на це питання, що не він там головний і не він один там права качає, тож в цьому немає ресурсу. Навіть якщо завтра вбити Путіна, або сьогодні, або вчора, господі, скоріше б це сталося, нічого на це, це не сильно вплине на загальну ситуацію, яка вже несеться по всьому світу. Ну, тобто, якщо б його вбити, то його потрібно було вбити двадцять третього, чи, господі, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. От тоді б воно б щось вирішило. А зараз це не має сенсу. От якось так тут показано. Угу. Да, немає сенсу. Вже воно розігнане до такого стану, вже тут долучені і ну, як розкручені вже такі процеси, що е, якщо воно одне здохне, його, що його вб'ють, а його вб'ють, тому що мені постійно показували, що воно здихає від рук якоїсь жінки. Це мені показували ще з самого-самого, ледь не там першого, другого, третього дня війни повномасштабної. Тож немає цього в цінностях для нашої перемоги. Не це важливо. Ну, тобто не наявність живого чи мертвого Путіна, щось там про інше. Там якось більш масштабно вже все стало. Карта миру, карта Ієрофанту, ну, тобто вже Путін там не сильно ключова персона. Так, він важливий в цій всій зв'язці, проте не, баж... не, ну, як не базовий, не основний.
З якою метою Мар'яна Безугла заявила, що Сирський не вірить в перемогу і згоден на капітуляцію?
Ну, бо вона в цьому впевнена, бо вона переконана в тому, що якась триває якась бездіяльність, неконтрольованість, ем, зміна понять, перевернення фактів. Тож, добре, їй хтось підказав так казати, чи вона, це її власна думка? Чи хтось впливає на її думку на сьогоднішній день стосовно Сирського? Да. Да, впливає. Є чоловік, чоловік імператор, ну тобто це якась дуже вагома людина, це людина, яка має право голосу, в якої досвід, якісь досягнення і все інше. І таке відчуття, ніби вона транслює його думку, проте не сліпо, а вона сама переконана в тому, що вона говорить істину, розумієте? Ну, тобто є два табори, є ми і є всі інші. Ну, тобто всі, хто з нами, ті друзі, всі, хто не з нами, ті вороги. Ну, тобто така якась категоричність поглядів. Ем... Добре. Чи є в неї особисто якісь е, пред'яви до Сирського? Да, да, є давно. Це якісь процеси його, ем, його втрат, його якихось е, недосягнень, його, його якихось падінь. Ну, тобто вона ніби як спирається на його минулі поразки. Ну, тобто якісь в минулому в нього були поразки, такі досить вагомі, досить такі, ну, там може бути і люди втрачені, і якісь процеси зірвані. Ну, тому що тут, як він програв щось, і вона педалює саме на це, і вона на нього, за ним спостерігає саме через призму його минулих поразок. Що вона хоче, до чого вона, чого вона прагне? Ну, тут таке, знаєте, не знаю як, але не так. От якось на це більше схоже. Ну, тобто, якось така позиція, знаєте, вона більше йде як в опозицію. Ну, тобто, я проти всіх, всі якісь не такі, от я знаю, як правильно. Проте, коли суть до справи, якось правильно не виходить і не ви, ну, якось воно не вилущується. Тож, чи сприймає наше керівництво і чи спирається взагалі на її думку, чи вплине це взагалі на долю Сирського? Заяви Безуглої, який вони вплив мають на долю Сирського, на посаду, на його виконання обов'язків, як Має і дуже потужну, і я скажу, що тут Сирський піде. Тут вона, ще будуть від неї якісь заяви, вона ніби як збирає, знаєте, вона як намисто робить, вона намистинку до намистинки ніби як збирає якісь, знову ж таки, факапи і провали в минулому, аби на сьогоднішній день плюсанути з якимись недоліками сьогодення і виставити його неспроможні, неспроможність якусь. Тобто тут людина не тільки словами це каже, по-перше, їй допомагає імператор, вона не самотня, вона не, не, не самостійно це робить, ну тобто, що вона ходить там, шукає якісь докази та якісь до чого до, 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 доколупатись. А їй допомагають, їй допомагає потужна людина, яка їй дає якісь факти, якісь документи, можливо, якісь докази і все інше. То тут мені все ж таки йдуть, що він навіть може втратити посаду і відійти е, до інших справ. Я не скажу, що е, дійти до обмеження, хоча цього я теж не виключаю. Ну, тобто тут може він дійти до обмеження, до якоїсь, можливо, ну, це прям судова справа може бути, це може бути позбавлення волі, це може... Ну, тут прям якийсь такий не дуже красивий сценарій очікує на нього через неї. Чи вплине вона справді? Давайте так. Чи вплине? Блін, ну да, да, ви розумієте, вона його світ переверне. І не вона, ну тобто не вона ключова, вона як рупор, вона як ретранслятор якоїсь загальної ідеї окремої спільноти. Але сказати, що вони там наклепами займаються, я не можу. Вони дійсно переконані в своїй правоті. І ті докази, можливо, чи ті якісь аргументи, які вони надають, вони, ну, обґрунтовані. Можливо, знаєте, як, ну, тобто, у військовий час, наприклад, не на часі його за це сварити, бо тут дійсно щось якісь були в нього, ну, якісь неправильні дії, отак би я назвала, якісь необдумані дії, якісь такі імпульсивні якісь вчинки він е, робив. І от ніби як е, у військовий час ніби не на часі, але якось воскрешають процеси старі і стає все на часі, і якось це колесо завертиться. Тож я тут бачу, що Сирський не просто відійде від справ, а він навіть буде як розборки якісь по ньому навіть будуть. Угу.
Навіщо міністр оборони Р Ф днями телефонував очільнику Пентагону?
Щось жалівся, щось якось скрутно.
Що він хотів від Пентагону? Зупинки. Вони хочуть якоїсь зупинки. Їм не подобається, що діється, їм не подобається інформацію, яку вони отримують. Вони не знають, до чого їм готуватися. От таке відчуття, знаєте, ну десятка мечів – це коли ще, ну, наприклад, така кількість е, руйнівної інформації, що необхідно зрозуміти, що з того правда, що неправда. Ну, тобто тут ніби так як особисто зрозуміти, яка загроза над ними нависла. От про що мова. Ну, тобто якось прояснити для себе ситуацію загрози. От це він хотів дізнатися. Що він отримав? Не сподобалось йому те, що він отримав, тому що їм, йому ніби як запропонували варіант або... Тут, тут прям варіант їм або зупинка, або ми вас знищуємо. От такий варіант їм запропонували. Ну, тобто тут якісь вже йдуть агресивні маніпуляції. Вони поки інформаційні. Ну, тобто це не про те, що ми вам одну руку відрізали, гавкнете, другу відріжемо. А тут прям або ви зупиняєтесь, тут саме тема зупинки, розумієте? І два аркани, ну, тобто три аркани, які свідчать про зупинку конфлікту, які свідчать про якийсь такий тайм-аут, паузу. Ну тут прям зупинка, відходь на покій. Або ми тебе дуже сильно поранимо так, що ти не зможеш навіть вижити. Ну тобто тут якісь вже конкретні погрози вони отримали. Як вони себе при цьому почувають? Маленькими і слабкими. Щось рашка трошечки підздулася. Отак я вам скажу. За цим розкладом так стовідсотково. Тож вони, можливо, хотіли отримати... Ну тут чітко, тут є, вони хотіли отримати якесь прояснення. Ну тобто серед всього цього, що до них сипеться, вони хотіли як зрозуміти, що, на що ж їм все ж таки чекати. А отримали попередження про вибір. Ну, тобто вам потрібно вибрати, вам потрібно скоріше це обрати, тому що, знову ж таки, вісімка жезлів, вона прискорює процеси. Це пов'язано з програшем, це пов'язано з демонстрацією ілюзій. Ну, тобто, так як мені показувало, що вони все одно для своїх отих кацапів, які знаходяться на їхніх територіях, вони все одно цю ситуацію перевернуть і продадуть як перемогу. Ну, тобто, чимось вони будуть пишатися, чимось вони будуть демонструвати, що вони е, Росія впереді. Проте е, фактично цього не буде. Фактично це не станеться, бо вони вже почувають себе дуже-дуже сильно, ну, такими похудавшими. Тобто худо їм стає, розумієте, не дуже їм якось стає. І вони нервують, їм це не подобається.
Чи справді Україна останніми днями не експортує електроенергію в Є С?
Ем, взагалі, да, ну тобто тут якийсь цикл, тобто ми з ними зациклені, ми з ними знаходимося в одній мережі, в якійсь, ну да, добре. А на сьогоднішній день ні, це припинилося, припинилося, не відбувається жодної дії, нема нам що експортувати. Ну, давайте так, що нам експортувати, якщо розбиті і взірвані наші ГЕС і ТЕЦ, вони по факту існують, ну тобто це ж ми не придумали, ну тобто фактично ми втратили дуже багато ресурсу. І на сьогоднішній день немає цього експорту, і немає, але взагалі ця ситуація, вона повернеться, і ми знову будемо якимось чином взаємодіяти з Є С через електроенергію. На сьогоднішній день ні, я не бачу. Тут навпаки мені показують, що якось Є С буде нам допомагати, чи то від... А, ну це можливо, да, як вкладатися, ну тому що тут чи то відновити електроенергію, чи то відновити якісь, щось вони будуть нам надавати. І мені колись показували, що саме будуть як декілька країн, якусь нам, якесь обладнання нам присилати, воно буде приїжджати. От саме обладнання для того, аби ми себе почували, ну, в комфорті і могли користуватися ресурсами нашої землі і нашої країни. Ні, немає тут ніякого експорту. Ні, ні, ні. Тут, так, тут нема чого експортувати. Ну, немає.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.